Як виявити підроблені документи на нерухомість до моменту оформлення угоди? Чому не варто повністю покладатися на перевірку нотаріуса? Що і в яких реєстрах потрібно перевіряти перед купівлею нерухомості? Привіт! Мене звати Олена Нікітенко і я адвокат з нерухомості. Сьогодні поговоримо про підробку документів на нерухомість. З власного досвіду знаю, близько 3% угод на вторинному ринку відбуваються із підробленими або не до кінця оформленими документами. Шахраї можуть підробити документи на право власності, а також паспорт власника, та укласти угоду без присутності справжнього власника. Такі договори оскаржуються у суді, а покупці при цьому ризикують залишитися без грошей та без нерухомості. Вас не бажають знайомити з власником житла до угоди. Говорять, що нотаріус і так все перевірить. Неправда. За законом нотаріус не зобов'язаний визначати справжність документу. Нотаріус не несе відповідальності, якщо однією із сторін подана неправдива інформація. Більш того, нотаріус інколи і сам стає учасником шахрайських схем. Для юриста чіткою ознакою шахрайства є відсутність необхідних документів та відмова знайомити з власником житла до угоди. Часто представники продавця кажуть, що усі документи в порядку, але покажуть вони їх тільки в день угоди або тільки нотаріусу. Тому вимагайте показати усі документи або шукайте далі. У будь-якому випадку раджу вам ретельно перевіряти продавця та право власності по всім державним реєстрам, в тому числі в реєстрі Бюро технічної інвентаризації та в реєстрі судових рішень. Тому як бажана квартира, житловий будинок або земельна ділянка можуть бути предметом судового спору. А найкращим рішенням буде звернутися за допомогою до кваліфікованого юриста із нерухомості. Тобто доречно розпочинати таку співпрацю до моменту виникнення правових суперечок. У порівнянні із витратами грошей у разі можливих проблем його послуги коштують небагато, зате ви будете впевненими, угода купівлі-продажу пройде прозоро та безпечно. І не забувайте підписуватися на мої сторінки НікітенкоПроНерухомість. Далі буде ще багато цікавого.